Як ціла нація може віднайти себе після, ну, справжньої катастрофи? Для Франції, знаєте, це питання залишається ключовим вже майже 80 років. От просто з попелу Другої світової війни вона почала свій непростий шлях, намагаючись повернути собі те, що вони називають величчю. Давайте сьогодні разом простежимо цей шлях від повоєнних руїн до, скажімо так, дуже гострих сучасних дебатів про ідентичність.
Так, щоб по-справжньому зрозуміти сучасну Францію, треба повернутися назад, а саме у 1945 рік. З одного боку, країна формально була серед переможців у війні, але з іншого, її економіка, суспільство та й, власне, саме уявлення про себе як про націю були в руїнах. Це був без перебільшення момент екзистенційної кризи, і саме він багато в чому визначив увесь її подальший шлях.
Давайте просто на хвилину спробуємо уявити собі Францію 1945 року. Так, перемога, але якою ж ціною? Країна опинилася в лещатах настільки глибокої кризи, що вимагала, по суті, повної перебудови. Всього.
І знаєте, цифри тут говорять самі за себе. І вони просто приголомшують. Промислове виробництво впало на дві третини, сільське господарство вдвічі, 600 тисяч людей без роботи. Повсюди дефіцит, карткова система. А на додачу до всього цього внутрішнього хаосу колоніальна імперія палала. Від В'єтнаму до Алжиру розгорталася боротьба за незалежність, яка висмоктувала з країни останні сили та ресурси.
Ну і як країна мала реагувати на такий тотальний хаос? По суті, з'явилося дві відповіді, дві моделі. Перша – це Четверта республіка, яка, будемо відверті, виявилася слабкою і дуже нестабільною. А от друга пов'язана з поверненням на політичну арену однієї людини – генерала Шарля де Голля. І він справді змінив усе.
Так, в чому ж була фундаментальна різниця? Дивіться, Четверта республіка з її класичною парламентською системою постійно занурювалась в урядові кризи. Уряди змінювалися ледь не щороку. І така система, звісно, просто не могла впоратися з тими колосальними викликами, особливо з кривавою виснажливою війною в Алжирі. Тоді де Голль запропонував, ну, справді радикальне рішення – П'яту республіку, з дуже сильною президентською владою, яка була створена саме для стабільності і рішучих дій. І знаєте що? Це спрацювало.
А що ж стояло за всіма цими діями де Голля? Це ціла філософія, яку назвали голлізм. Якщо коротко, то її головна, навіть одержима ідея – це відновити велич Франції. А що це означало на практиці? Це сильна, абсолютно незалежна держава, яка не є пішаком ані Вашингтона, ані Москви. І що цікаво, ідеї голлізму насправді досі мають величезний, просто колосальний вплив на всю французьку політику.
І як же де Голль втілював цю ідею в життя? Ну, по-перше, він пішов на неймовірно сміливий і болючий крок, завершив Алжирську війну.
По-друге, він демонстративно вивів Францію з об'єднаного військового командування НАТО, просто щоб показати – ми самі по собі. По-третє, створив власний ядерний арсенал, головний гарант суверенітету. І, звісно, запустив масштабну модернізацію економіки за рахунок державних інвестицій.
Але, здавалося би, така сильна влада, та її серйозно похитнули події травня 1968 року. Це був справжній соціальний вибух. Масові протести студентів, до яких приєдналися робітники, буквально паралізували всю країну. І це був сигнал. Сигнал про те, що суспільство змінюється, відбувається глибокий культурний злам. Де Голль, звісно, відповів рішуче, по-своєму. Але всім стало зрозуміло, його епоха добігає кінця.
І ось коли епоха де Голля завершилася, Франція почала шукати, ну, скажімо так, новий інструмент для реалізації своїх амбіцій. І цим інструментом стала європейська інтеграція. Париж зрозумів: об'єднана Європа – це нова, неймовірно потужна платформа. Платформа для того, щоб посилити власний вплив у світі, але вже іншими методами.
Взагалі, відносини Франції з Європою – це складна історія. З одного боку, Франція була серед батьків-засновників європейського проєкту ще в 50-х. У 90-х саме вона була одним з головних моторів Маастрихтського договору та створення євро. Але, з іншого боку, у французькому суспільстві завжди був і залишається певний скепсис. І найяскравіше це проявилося у 2005 році. Тоді французи на референдумі просто взяли і сказали «ні» проєкту Європейської конституції.
І ця двоїсність насправді оголює фундаментальну суперечність, яка лежить в самому серці європейського проекту. Особливо, коли йдеться про відносини з Німеччиною. Французьке бачення – це умовно Європа націй, тобто союз суверенних держав, де кожна, і особливо Париж, зберігає значний контроль. А от німецьке бачення інше. Це наднаціональна модель, більш федеративна, з сильними центральними інституціями в Брюсселі. І ось ця напруга між двома візіями, вона, по суті, визначає динаміку в ЄС і до сьогодні.
Що ж, від зовнішньої політики давайте перейдемо до, мабуть, найгострішого і найболючішого сучасного питання для Франції. Це внутрішні дебати. Дебати про те, а що ж взагалі означає бути французом у 21 столітті.
Або ти любиш Францію, або ти її залишаєш. Ця дуже різка, провокаційна фраза тодішнього президента Ніколя Саркозі, як на мене, чудово ілюструє, наскільки напруженою стала політична атмосфера. Питання імміграції, інтеграції, політика перетворилася на справжнє поле битви за, без перебільшення, душу нації.
І в центрі всіх цих дебатів лежить одне ключове, суто французьке поняття – лаїсіте. Це часто перекладають як секуляризм, але це набагато більше. Це не просто відокремлення церкви від держави, це вимога абсолютної, тотальної релігійної нейтральності в усьому публічному просторі. Для Франції це один з наріжних каменів республіканської ідентичності.
І цей принцип, він не є абстрактним. Він має дуже конкретні наслідки. Наприклад, у 2004 році з'являється закон, що забороняє носити будь-які помітні релігійні символи, включно з ісламськими хустками у державних школах. А у 2011-му Франція взагалі стає першою країною в Європі, яка забороняє одяг, що повністю закриває обличчя, у всіх громадських місцях. Звісно, обидва ці закони викликали просто шалені суперечки, і не тільки у Франції.
І ці дебати про ідентичність часом супроводжувалися дуже жорсткими, навіть силовими заходами. От, наприклад, у 2010 році уряд Саркозі в рамках кампанії з безпеки вислав з країни близько 800 ромів. Цей крок тоді викликав шквал критики і від правозахисників, і від Європейського Союзу.
Так от, усе це, по суті, зводиться до одного головного, досі невирішеного питання, яке не сходить з порядку денного у французькому суспільстві. Що ж це таке бути французом сьогодні, в нашу епоху глобалізації, міграції та мультикультуралізму?
Тож, якщо подивитися на всю історію Франції після війни, то що ми бачимо? Це історія постійного невпинного пошуку і переосмислення себе. Це такий безперервний процес адаптації до нових мінливих реалій світу.
Франція, безперечно, залишається однією з ключових світових держав, важливим культурним і політичним центром. Але водночас, як і десятиліття тому, вона продовжує цю внутрішню боротьбу, боротьбу з фундаментальними питаннями про власну ідентичність та свою роль у світі. Можна сказати, це нація, яка ніколи не зупиняється у цьому вічному самопошуку.
І все це підводить нас до фінального відкритого питання. В сучасному світі, світі нових криз, нових геополітичних гравців та глибоких внутрішніх змін, як саме Франція зможе визначити свою велич для майбутніх поколінь? Це історія, яка ще далеко не закінчена. Вона пишеться просто зараз, на наших очах.